Отже, всім доброго дня. І це гра «Хто розумніший за п'ятикласника». Гра, в якій вже люди, які закінчили школу, які вже навіть закінчили бакалаврат, вам так скажу, будуть відповідати на питання зі шкільної програми. І, можливо, хтось зможе заробити гроші на знаннях 5 класу. Отже, першим учасником, який до нас сьогодні прийде в нашу гру, це Арцахов Володимир. Володимире, доброго тобі дня. Розкажи взагалі, як у тебе зараз обстановка? Ні, ну тому що... Чому я запитую? Тому що на момент запису цієї гри, цього випуску, у нас два рази щось бахнуло. Ну, причому реально бахнуло. І я знаю, як то. Ну, я думаю, ти теж знаєш, тому що ми з міста взагалі Сєвєродонецьк. І, ну, який зараз є окупованим, і ми знаємо, що таке бахнуло, коли трясуться вікна. Ну, два рази бахнули, поки не бахкає, то добре. У тебе взагалі, як ти знаєш, що ти в Дніпрі, теж буває гучно. Ну, зараз все нормально. Ну, якщо щось таке трапиться, то зрозуміло, що ми припинимо на тому момент запис, але знову ж таки для вас, глядачі, це буде повний випуск, просто чи він буде, ну, скажімо так, двома частинами знятий. Трохи так, або більше, ніж двома. Так от, Володимире, взагалі, як ти пам'ятаєш шкільну програму 5 класу? Ну, дивись, я пам'ятаю, що ти в 5 класі, ну, не скажу, що прям дуже добре знав шкільну програму, ну і не скажу, що прям дуже так добре вчився.
Але це нічого не дає, тому що вже кілька разів було таке, що людина, яка в школі нічого не знала, досить таки непогано показувала в моїх іграх себе. Ну то що? Я тобі розкажу правила гри. У мене є питання з різних шкільних предметів, питання рівня 5 класу. Всі вони рівня 5 класу, там є українська мова, українська література, зарубіжна література, математика, мистецтво, англійська мова, природознавство і так далі. Так от, проблема така, що ти не можеш зупинити гру, поки не відповіш, не даш відповідь на перші три питання. Після того у тебе буде вибір: або забрати собі бали, бо ми поки в цій частині граємо на бали, або спробувати продовжити гру і збільшити кількість балів. Ну і також, до речі, для вас, дорогі глядачі, хочу сказати, що після того, як Володимир дасть відповідь на питання будь-яке, буде це питання пояснено. Тож, якщо ви навчаєтесь в 5 класі, в принципі, або проходите 5 клас, зможете вивчити, ну або повторити шкільну програму. Ну що, ти готовий? Тоді до дошки викликається Астахов Володимир. Перше питання – це питання з української літератури. Як у тебе з нею взагалі? Чи пам'ятаєш її, чи ні? Ну, дивись, особисто я, ну, в принципі, ти знаєш, що я чесно викладач української мови та літератури, тому у нас література, вона є в програмі. Ну, причому буде, до речі, зарубіжна література. І крім того, ну, я проходжу курс підготовки до НМТ з української літератури. До речі, вже два уроки мені треба передивитися і повиконувати тести. Але Так скажу, що ну, рівень у мене непоганий. Ну, першу імітацію НМТ, яка там була на курсі, я написав на 100%, друга імітація десь на 80 чимось. Тобто, ну, але там, ну, такі питання були, типу, про джерела Чорного Раду, ну, не думаю, що запитають таке. Ти взагалі читав твори, які нам задавали на літо, чи ні? Не дуже читав. Ну, подивимося, чи зіграє з тобою це те, що ти не читав, поганий жарт. Отже, питання. Художній прийом, який полягає в перебільшенні рис людини, предмета чи явища з метою надання зображення виняткової виразності, це... Тож хочу сказати, поки ти думаєш, якщо ти відповідаєш неправильно, беремо до першої помилки, якщо ти відповідаєш неправильно на цих перших трьох питаннях, то ми на цьому гру закінчимо, тому що другий етап переходити нема з чим. Отже, то що? Гіпербола, твоя відповідь? Добре. І тут, знаєте, дуже міцно сталася реклама моїх безкоштовних вебінарів, які готую до НМТ з української літератури. І сьогодні 20:00 у нас теж буде безкоштовний вебінар. Там ми будемо практикуватися з усно народної творчості. І, до речі, про художній засіб, тому що це художній засіб. Питання про художній засіб певний, поки не буду говорити, чи правильно гіпербола, чи ні. Ну, буде вебінар, відкрите заняття щодо художніх засобів. Ну, а ми дивимося. Правильна відповідь. Це дійсно гіпербола. Гіпербола – це художній засіб, який дозволяє, ну, перебільшувати щось. От, наприклад, ми всі, я думаю, знають пісню «Пес Патрон» «Карту світу», тому, де там співається «Таких нам треба батальйон». До речі, по-перше, слово батальйон пишеться з м'яким знаком і потім ще ЙО, таке дивне слово.
А по-друге, ось якраз як треба батальйон, тобто дуже багато перебільшення. Тобто це гіпербола. Ось приклад вам такого гіперболи. Звичайно, що в таких міфах таке було, ну, в дитячих казках інколи теж буває, ну, найбільше можна там знайти це гіпербол. Але все одно, то відповідь гіпербола, вона правильна. Вітаю тебе з цим. І ми рухаємось далі. Ми не закінчимо нашу гру на першому питанні. Я тобі на цьому дякую. Все ж таки бачу, що тут не треба було знати якусь дуже якісь твори, знати ще щось. Тут просто, як не дивно, ти пам'ятаєш художні засоби. Ну, добре. Тож хочу сказати, що до цієї гри наші учасники взагалі не готуються взагалі ніяк. Тобто, думати, що то він вичитав колись, тобто це реально я хочу перевірити знання моїх друзів, з якими я вчився, не тільки з якими вчився, просто що не пам'ятати шкільної програми. Будуть навіть люди, які ще школу не закінчили, але вже п'ятий клас пройшли. Але як пройшли, чи щось не запам'ятали, тоді ми і перевіримо. Ну що, а ми рухаємось далі до другого питання. То готовий? Друге питання – це математика. Ну, то як у тебе взагалі не знаю, що стосунки? Взагалі не почну. Подивимося. Це завдання 5 класу. Тож, шукати якихось там лінійних рівнянь, квадратних, логарифмічних, там площ лінійної трапеції не треба, типу. Отже, питання таке. У кролика дві пари ніг, а у павука 4 пари ніг. Наскільки більше ніг у 10 павуків, аніж у 15 кроликів? Ну, тут треба так подумати.
Відповідь на 10. Добре, відповідь прийнята. І, на жаль, це неправильна відповідь. Отже, тепер поясню, як розв'язується ця задача. Отже, у нас є кролики. У нас є павуки. У одного кролика дві пари ніг. Тобто дві пари. Дві пари – це, ну, чотири ноги. А у павука чотири пари ніг. Тобто чотири пари – це вісім ніг. І у нас питають, наскільки більше ніг у 10 павуків? Отже, ніж 15 кроликів. Якщо у нас у одного кролика 4 лапи, то, щоб порахувати, скільки буде лап у 15 кроликів, ми 15 <clears throat> множимо на 4, отримуємо 60. Це лапу кролика. У кроликів, 15 кроликів. А у павука у нього 8 ніг. 8 ми множимо на 10, отримаємо 80. І потім від 80 віднімаємо 60, отримаємо варіант відповідь 20. Отже, ось так розв'язується ця задача. В принципі, я ж кажу, що це матеріал, шкільний матеріал 5 класу. На жаль, через неуважність, бо я знаю чого. Ти порахував на 10. Правильно, на 10, але нас же ж питають не скільки пар більше, а на скільки ніг. Тобто тут треба було просто бути тобі більш уважнішим. Ну що, Аристарх Володимир, на жаль, не є розумнішим за п'ятикласника. І тому, на жаль, він програв. Ось така гра у нас була. Ну, скажи, як тобі взагалі сподобалося? Те, що ти побачив.
Сподобалось. Ну, це добре, що тобі сподобалося, тому що я завжди кажу, що будь-яка інтелектуальна гра, вона налаштована не на те, аби ще перемогти. Навіть коли, ну, я проводжу турнір найрозумніший. Тобто це не, звичайно, приємно перемогти, отримати титул найрозумнішого, але в наступному ж сезоні потрібно його захистити. І це, можливо, не вдасться, а можливо, вдасться. А інтелектуальні ігри, вони взагалі потрібні для того, щоб щось згадати, щось вивчити, не то, щось згадати. Тому що, як бачиш, ти просто помилився через банальну неуважність. Тобто, якщо б ти уважно перечитав би завдання, тому що завдання після того, як я його прочитав, я його нікуди не прибирав. Тобто ти міг його ще раз прочитати, дати відповідь на питання, але, на жаль, ні. На жаль, сьогодні п'ятикласник розумніший за тебе, тому ти виграш, на жаль, дорівнює нулю. Ну, а ми, можливо, даємо якусь нову гру, бо, можливо, якщо глядачам сподобається такий формат, то колись я тебе запрошу ще раз, можливо, у парі, ну, знову ж таки, це вже я буду думати, якщо вам, глядачі, сподобається такий формат, якщо він вам не зайде, то, ну, зрозуміло, що декілька постів ще зніму такого, щоб ви подивилися, бо я хочу, щоб хоча б один переможець у нас був в цій грі. Так от, наступного тижня вже наступний учасник спробує довести, що він розумніший за п'ятикласника. Ну, на цьому з вами був я, Данило, та Арсаров Володимир в якості учасника. Всім до побачення!